Хоча наша фракція є найменшою в Київській міській раді, але за результативністю роботи, за кількістю і якістю роботи, я думаю, що ми є найкращою фракцією Верховної Ради, найкращими представниками вашої громади. Отже, коротко цифри. Щодо проєктів рішень. З початку роботи Київради представниками фракції «Свобода» розроблено 44 проекти рішень, спрямовані на реалізацію програми захисту українців, передвиборчої програми Всеукраїнського об'єднання «Свобода» та виконання депутатських повноважень. Нас тішить те, що 20 проєктів ініціатив, підготовлених депутатами-свободівцями, ухвалено рішенням сесії Київської міської ради. Тобто, хоча ми не є у владі, не є провладною фракцією, але практично кожне друге рішення, наше рішення знаходить підтримку в стінах Київської міської ради. Зокрема, з найважливіших рішень, які вже працюють за ці 100 днів, наприклад, про внесення змін до рішення Київради про надання статусу скверу земельній ділянці площею пів гектара на вулиці Ахматовій, Анни Ахматової у Дарницькому районі міста Києва, ініціатор рішення Володимир Бохняк. Завдяки діяльності Святослава Кутняка ухвалено два рішення нинішньої міської ради про створення парку відпочинку Сирецький Яр на земельній ділянці площею 5,78 гектара землі по вулиці Ризькій у Шевченківському районі та рішення про розірвання оренди земельною ділянкою 0,19 гектара по вулиці Ризькій у Шевченківському районі міста Києва, укладеного між Київською міською радою та ТОВ «Експотранс Кі». Ви знаєте, якою ціною дорогою є київська земля, ви бачите кожен день ці нелегальні забудови і кожен клаптик життєвого простору, вирваного для вас, для того, щоб були зелені насадження, для того, щоб наші діти, внуки могли вільно відпочивати. І це є теж важливою частиною нашої роботи. Також ухвалено наше рішення про відмову в поновленні договору оренди земельної ділянки по вулиці Верховинній у Святошинському районі міста Києва, ініційованою Олегом Чернецьким. Ну і те, що від нас вимагала вся громада, ми ініціювали і провели рішення через сесію Київської міської ради про розірвання двосторонніх угод міста Києва з російськими містами, регіонами-побратимами. Київ ніколи вже не буде містом братом чи сестрою Москви, Петербурга, Уфи і так далі. На виконання своїх депутатських повноважень членами фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в Київраді спрямовано до органів виконавчої влади і в інші установи 219 запитів, 649 звернень. 13 депутатів, щойно побіг Богдан Бенюк, з фракції «Свободи» в Київраді є копією фракції «Свободи» у Верховній Раді України. Фракція показує одностайність в голосуваннях, 100% членів фракції одностайно голосують і 100% членів фракції ходять на засідання і не пропускає без поважних причин. У нас було декілька поважних причин, коли членів фракції не було на засіданні. У нас, наприклад, Богдан Бенюк готувався до серйозної вистави, і ми відпустили його. І була частина фракції позаминулого тижня їздила воювати, хоча ми це називаємо волонтерством, на чолі з першим заступником голови фракції Петром Кузиком в піски під Донецьк, щоб війна не і Путін не прийшов в Київ. І ми вважаємо, це поважна причина, єдина, яка дозволяє членам нашої фракції бути відсутніми під час засідань.
За перші 100 днів роботи Київради депутати-свободівці під час 7 пленарних засідань першої сесії Київської міської ради 8-го скликання 129 разів брали слово для виступу з місця та трибуни. Це було слово громади, ви це можете пересвідчитися, коли дивитеся пряму трансляцію ТРК Києва. Основні напрямки роботи фракції ВО «Свобода» в Київраді. Фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у Київраді не входить до провладної більшості, не підтримала проект бюджету на 2016 рік та кадрові владні призначення. Разом з тим, на виконання програмних засад Всеукраїнського об'єднання «Свобода» щодо встановлення національної, соціальної та історичної справедливості основні зусилля фракції спрямовані на захист національних, соціальних та історичних прав киян, боротьбу з корупцією, контроль за справедливим розподілом та видатками бюджету, контроль за збереженням, раціональним використанням та прозорим використанням майна і землі Київської громади, боротьбу проти засилля російського капіталу та інших елементів наслідків російської окупації Києва, боротьбу за повернення у комунальну власність приватних монополій, зокрема ПАТ АК «Київводоканал», ПАТ «Київгаз», ПАТ «Київенерго», належне виконання ними своїх соціальних обов'язків щодо наповнення київського бюджету, надання якісних послуг, встановлення справедливих тарифів та соціальних компенсаторів для незахищених верств населення, захист довкілля, створення належних комфортних умов існування киян. Фракція «Свободи» пропагує і бореться за пропаганду спорту, здорового способу життя, боротьбу проти пропаганди та розповсюдження алкогольних товарів та тютюнових виробів, за пропаганду та захист традиційних цінностей українців, за ліквідацію наслідків совєтської окупації в усіх сферах життя, декомунізацію, дерусифікацію, здобутки в реалізації поставлених цілей. У сфері контролю за бюджетними видатками і надходженнями, завдяки наполегливій позиції фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у кінці 2015 року вдалося зберегти понад 230 мільйонів гривень киян, які влада планувала виділити на сумнівні потреби комунального підприємства «Київський метрополітен». А ви знаєте, що в часи Януковича було куплено втридорога дорогі, непотрібні, неякісні російські вагони метрополітену, і сьогодні мільярди гривень з кишені кожного киянина намагаються витиснути як борги компанії «Укррослізинг», яка є дочкою Внешторгбанка Росії, спонсора російської армії. Свобода заблокувала це рішення, ці гроші, так само як Свобода заблокувала рішення про мільйони, направлені на кийки міліціонерам чи новій поліції, бо тут потрібні не кийки поліції. І ми заблокували рішення для невідомі там знову якісь там переобладнання моста через Дніпро. Завдяки тому 230 мільйонів минулого року пішли на соціальні потреби. При розгляді проекту бюджету на 2016 рік фракція «Свободи» додатково вимагала залучити до бюджету понад 10 мільярдів гривень. Ми показували владі, де вона недоотримує ці гроші, де вона приховує ці гроші, де їх можна взяти і як, щоб ці гроші не йшли не в корупційні кишені чиновників, а йшли в міський бюджет Києва. Зокрема, ми вимагали збільшити фінансові надходження від монополістів «Київенерго», всі ви знаєте, що це компанія Ахметова, і ми будемо вимагати, щоб ця компанія була повернута у власність киян.
Ми вимагали збільшити надходжень від приватного акціонерного товариства «Київводоканал», «Київгаз», «Київспецтранс», які разом чотири, залазячи в кишеню кожного з вас через тарифи, разом приносять аж 2 мільйони гривень в київський бюджет. Зате приносять мільярди Ахметову, Фірташу і іншим власникам. Ми наполягали на необхідності припинення грабіжницької політики уряду щодо вилучення з київського бюджету 60% плати податку фізичних осіб та 60% єдиного податку. Тільки через це Київ як мінімум недоотримує 8 мільярдів гривень. А ці гроші могли б піти на компенсацію ваших тарифів, на допомогу найбільш соціально незахищеним людям, зрештою на дороги, які в Києві чи не найгірші у Європі. Ми наполягали на необхідності перегляду адміністрування земельного податку. На жаль, сьогодні в Києві «Свобода» вимагає оформити 100% київської землі, адже на сьогодні оформлено тільки 12%, а також переглянути ставки оренди землі з 1%, що сплачує більшість землекористувачів, до 3-12% нормативної оцінки землі, які сьогодні сплачують сумнівні землекористувачі. Фракція наполягала на необхідності інвентаризації об'єктів самочинного будівництва, адже понад 500 об'єктів, торгових центрів, нічних клубів, газових заправків, мільярди гривень приносять тіньового доходу тим, хто на ньому заробляє, і тих, хто це кришує – міліціонерам, податківцям, прокурорам, але не київській громаді. Під час розподілу видатків бюджету 2016 рік фракція ВО «Свобода» вимагала справедливого, прозорого розподілу видатків з урахуванням інтересів усіх виборців та за активної участі громади. У зв'язку з тим, що, на жаль, пропозиції «Свободи» не були враховані, фракція не підтримала проект бюджету на 2016 рік, вважала його грабіжницьким і досі далі вимагає переглянути показники і збільшити видаткову частину бюджету. Пошук додаткових джерел наповнення міського бюджету. Головою комісії з питань дотримання законності, правопорядку та боротьби з корупцією свободівцем Олегом Бондарчуком подано запит до Департаменту економіки та інвестицій Київської міської державної адміністрації щодо надання інформації про обсяг дивідендів, перерахованих до бюджету міста Києва від господарських товариств, у яких є частка територіальної громади за 2015 рік. Ви знаєте, що дуже багато київської власності продано чи віддано в спільне користування приватним власникам, так як Укрнафта Коломойському віддана, де Коломойський отримує мільярди, а Україна нічого, так само і в Києві. Є 28, є 30 товариств, де Київ має частку, але жодних дивідендів не отримує. І на наш запит відповідь дали тільки Київміськбуд та Київхліб. Інші товариства, де є наша з вами і ваша частка, яка мала піти в бюджет, відповіді не надали, відповідно, жодних вклад не роблять. Ми боремося за контроль за збереженням, раціональним та прозорим використанням майна і землі Київської громади. Ви знаєте, що ми свідомо двох членів направили в земельну комісію, щоб спостерігати, бо це ключовий ресурс крадіжки громади Києва землі. Тому у нас є секретар земельної комісії Іван Картавий, який не дав Герезі вкрасти перемогу на виборах 2012 року, будучи керівником Виборчої комісії окружної, і в нас є атошник, учасник, вибачте, що я так сказав, учасник священної війни для нас з москалями, який захищав Україну під Дебальцево, українську землю. І сьогодні не менш ефективно захищає українську землю в комісії землекористування Володимир Назаренко. З ініціативи «Свободи» було підготовлено і направлено міському голові Віталію Кличку звернення чотирьох лідерів фракцій, до якого приєдналися «Батьківщина», «Самопоміч» та «Єдність» щодо підвищення якості роботи комісії з питань містобудування, архітектури та землекористування. Зокрема, ми вимагали і досі вимагаємо в електронній формі надавати текстуальну частину проєктів рішень, пояснювальні записки до проєктів рішень, растр аерофотозйомок. Прискіпливе вивчення документів дозволило нам зупинити десятки оборудок із київською землею і залишити їх у власності київської громади. Депутати-свободівці направили запити у відповідні установи щодо обліку комунального майна і землі, яка знаходиться у власності київської громади. Свободівці вимагають повернути у власність громади землю і майно, незаконно відчужені представниками режиму Януковича. Зокрема, повернути місту 8 гектарів землі, яку завдяки корупційним зв'язкам орендував регіонал Ян Табачник зі своїм російським партнером Іосифом Кобзоном. І досі ця земля знаходиться в цій власності, і ми будемо вимагати і доможемося повернення цієї землі у власність київської громади. Ми вимагаємо не продовжувати оренду земельної ділянки, на якій розташований тіньовий офіс Януковича, кінотеатр «Зоряний». Бо вчора керівник земельної комісії господин Поліщук вимагав надати Януковичу право далі користуватися кінотеатром, тому що це фірма і вона має сплачувати податки в київський бюджет. Ми вважаємо, що не можна давати ні оренду землі і рано чи пізно відібрати той кінотеатр. І ми порадили цьому чиновнику-корупціонеру, хай піде купить квиточок в той кінотеатр, який не працює, зато з якого тітушки зі зброєю в кінці 2013 року йшли вбивати мирних протестантів на Майдан. Подолання наслідків совєтської окупації. Фракція ВО «Свобода» послідовно вимагає подолання наслідків совєтської окупації в усіх сферах, припинення співпраці з резидентами країни-окупанти Росії. Київська міська рада підтримала ініційований фракцією «Свободи» проект про розірвання двосторонніх угод міста Києва з російськими містами та регіонами, зокрема Москвою та Санкт-Петербургом, про що я говорив вище. Ми підготували проект рішення про подолання наслідків совєтської окупації в мовній царині. Проект передбачає всебічний захист української мови у столиці. Більшість населення, Київ не тільки європейська має бути столиця, але й українська. Більшість населення Києва – кияни. Ми хочемо, щоб з нами в транспорті влада, в магазинах розмовляла нашою рідною державною українською мовою.
Фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в Київраді вимагає заборонити діяльність російського бізнесу в столиці. Зокрема, свободівці єдині з усіх фракцій. Зокрема, свободівці єдині з усіх фракцій Київради проголосували проти проекту рішення щодо надання оренду земельної ділянки російській компанії МТС, яка тепер ховається під Водафон, а також вимагаємо заборонити будь-яку діяльність економічної компанії держави-агресора та російських резидентів в Києві. Ми підготували запит до Департаменту комунальної власності міста Києва, керівника апарату РДА щодо надання інформації по розрахунковим рахункам, які містяться у банківських установах представників російського бізнесу, з вимогою перереєструвати такі рахунки, що підприємств, що перебувають в державній власності, а також надати інформацію про приміщення, що перебувають у власності міста та у даний момент перебувають в оренді банківських установ представників російського бізнесу. Ще раз повторю, жодного російського банку, жодного російського підприємства, жодного російського кіоску, де хоча б 1% власності мають росіяни, в Києві не має бути, допоки ми не повернемо українських земель і Росія не компенсує збитки, завдані нам 30-річною окупацією. Декомунізація. Підготовлено запит до голови правління ПАТ «Завод Ленінська кузня». Ви знаєте, є такий завод, яким володіє Сліпий траст, яким володіє гарант Конституції, з вимогою провести перейменування підприємства на запропонований варіант ПАТ «Завод Бандерівська кузня» у відповідності з законом про декомунізацію. Сьогодні ми маємо злісне невиконання Ленінською кузнею цього рішення. І зараз, згідно закону про декомунізацію, завод «Ленінська кузня» або буде позбавлений ліцензії, або має все-таки перейменувати назву. Бо дуже погано, коли гарант Конституції злісно не виконує Конституцію. Фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в підтримку ініціативи Інституту національної пам'яті домоглася направлення на громадське обговорення першого кроку рішення щодо появи у Києві вулиць імені Героїв української нації Степана Бандери та Романа Шухевича. Ті хлопці, які з нашої фракції постійно їздять на війну, добре скажуть вам, що жоден солдат не воює за Леніна, за Сталіна, але на кожному БТРі, на кожному автоматі написано «Слава Україні», є червоно-чорний прапорець, і вони воюють за Бандеру і за Шухевича. І це сором Києву, сором Кличку і всім іншим, що тут під час революції висів прапор Бандери, що ми всі вітаємося «Слава Україні», що вже в Полтавській, в Дніпропетровській областях є вулиці, названі нашими героями, а в Києві досі продовжують існувати вулиці Леніна і немає героїв, немає вулиць наших героїв. І тут потрібна ваша підтримка. Зараз на сайті Київської ради відкрите голосування. Старші люди, попросіть своїх дітей, зайдіть, проголосуйте, тому що ці російські боти з Москви, з Луб'янки вже організовують велику кампанію проти Бандери і Шухевича. Ми мусимо все-таки домогтися, щоб ці вулиці в Києві були, але зараз м'яч на полі Київської громади, на кожного з вас дуже важливо, щоб ви включилися в підтримку і в голосування.
Підтримка соціально незахищених верств населення, соціальна справедливість. Фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» ґрунтовно доопрацювала, а це комісія Олега Гелевея, міську цільову програму «Турбота» на зустріч киянам на 2016-2018 роки. З ініціативи фракції жінкам, які народжуватимуть 3 та більше дітей одночасно, Київрада додатково виплачуватиме матеріальну допомогу. Запроваджується матеріальна допомога малозабезпеченим верствам населення, інвалідам, дітям-сиротам, сім'ям учасників російсько-української війни та сім'ям Героїв Небесної Сотні. Київська міська організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» спільно з фракцією Київраді ухвалила рішення про підтримку родини борців за волю України та ветеранів ОУН-УПА і дисидентів. Ми беремо зобов'язання перед фракцією взяти в шефство кожну з родин вояків ОУН-УПА, тих людей, які життя свої поклали, пройшли Сибіри, але пронесли цю ідею збереження української держави, ідею боротьби з російським імперіалізмом і побудови української самостійної соборної держави. Боротьба з корупцією. Фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» через головування її представника Олега Бондарчука у комісії з питань дотримання законності, правопорядку та боротьби з корупцією налагодила системну роботу щодо моніторингу та виявлення корупційних дій серед посадовців КМДА, Київради, комунальних підприємств міста. Зокрема, депутатами-свободівцями направлено десятки звернень до відповідних інстанцій щодо ймовірних фактів корупції. Зокрема, щодо ймовірних фактів корупції та співпраці з окупантом під час закупівлі двигунів КП «Київметрополітен» і відсторонення займаної посади директора департаменту земельних ресурсів Поліщука. Про що йдеться? В умовах війни Київський метрополітен за втричі завищеними цінами купляє електромотори для ескаваторів в московського підприємства, в московського окупанта. Поки хлопці вмирають, за ці всі гроші росіяни купляють кулі, і ці гроші летять в наших хлопців, яких ми сьогодні вшановуємо. Тому ми вважаємо неприйнятним. Ми вимагали і вимагаємо від Кличка відсторонити керівника Київського метрополітену, і ніяких не може бути контрактів з російськими окупантами. Те саме стосується начальника департаменту земельних ресурсів, який вчора на комісії з питань корупції, його представник доводив, що, виявляється, Зоряний – це якийсь інвестор з Белізу. Хоча всі ви знаєте, що таке кінотеатр «Зоряний», і чомусь ми в Раді могли одним рішенням повернути Межигір'я завдяки фракції «Свободи» у власність громади, а в Києві досі працює офіс Пшонки, досі працює офіс Льовочкіна, досі працюють офіси Януковича, і, на жаль, київська влада цього не бачить. Депутати-свободівці звернулися щодо корупції, щодо доцільності рефінансування коштів київської громади Комунального банку «Хрещатик». Ви знаєте, що зараз з київського бюджету хочуть понад мільярд гривень виділити банку «Хрещатик», яким теж володіють офшори такі загальновідомі громадяни Іванов і Хмельницький.
Які гроші повиводили з банку на 4,5 мільярди гривень собі в кишені, а тепер вимагають, щоб київська громада ці гроші доповнила, щоб банк не впав. Ми вважаємо, що не треба ці гроші направляти з бюджету. Ми звернулися до Кличка і вважаємо, що це його відповідальність, якщо, не дай Боже, ці гроші київської громади попадуть в цей банк і пропадуть, тому що банк ледве, ледве животіє. Депутати-свободівці блокують незаконний видобуток піску з озера Тягла в Дарницькому районі, що завдає мільйонних збитків столиці та знищує екосистему. Депутати-свободівці активно сприяють виявленню діяльності Київської міської ради Інституту конфлікту інтересів. Я популярно поясню, що це таке. Коли на одному з останніх засідань Київради представники «Епіцентру», а в нас магазину гіпермаркету «Епіцентр», голосують за надання земельної ділянки «Епіцентру» по знижених відсотках, розказуючи, що «Епіцентр» – це великий платник податків. В будь-якій країні світу це є корупційне діяння, і за це в тюрму можна потрапити. І ми вважаємо, що ті, хто прийшов захищати сюди свої бізнесові інтереси, вони не повинні тут принаймні голосувати, тому що в усьому світі це корупційне діяння, і ми звертаємося щодо кожного такого випадку в комісію з питань регламенту і нашу комісію по боротьбі з корупцією. Фракція «Свободи» доопрацювала міську цільову програму «Безпечна столиця», якою здійснюється фінансування окремих аспектів діяльності СБУ, Національної поліції, фіскальної служби, прикордонників. Завдяки нашим правкам у вказаній програмі було зменшено витрати, на нашу думку, нераціональні, на 150 мільйонів гривень на найближчі 3 роки. Ми заборонили коштом київського бюджету купляти кийки, купляти каски, купляти сльозогінні балончики, щоб розганяти мітинги киян. Міліція має захищати людей, а не бити їх після незаконних забудов. Боротьба з незаконною забудовою. Ви знаєте, що немає жодного епіцентру боротьби за клаптик української землі київської, де не було би свободівців. З ініціативи «Свободи» Київрада розірвала договір земельної ділянки з одіозним забудовником Войцеховським, що зупинило незаконне будівництво по вулиці Ризькій, 19, про яке ми вже говорили. З ініціативи «Свободи» сесія Київради підтримала проект рішення, який зупиняє незаконну забудову на Верховині. Ми теж про це говорили. Окрім того, ми вимагаємо зупинити незаконні забудови урочища Бичок. Йдеться про 2,65 гектара землі на території Національного природного парку Голосіївський, парку Прибережний у Дарницькому районі міста Києва, на березі затоки Берківщина, території Шпалерного ринку в Солом'янському районі міста Києва. Боротьба за життєвий простір киян. З ініціативи ВО «Свобода» в Києві створено новий парк Сирецький Яр площею 5,78 гектара. І це, напевно, що найбільше таке досягнення за останні роки. Підготовлено проект рішення про створення тимчасової контрольної комісії щодо перевірки дотримання законності при проведенні будівельних чи ремонтних робіт на об'єктах, що мають статус пам'яток архітектури, містобудування та історії місцевого значення. Про що йдеться? Ви знаєте про історію про нещодавну трагедію на вулиці Богдана Хмельницького, 12-14, коли будівельники За вказівкою власників, не з власного бажання, нищили історичну споруду, що там виріс новий 20-поверховий монстр. Таких об'єктів, гарячих точок по Києву є десятки. Викупляють старий будинок, доводять його до того, що він нищиться, або свідомо його нищать, і потім забудовують багатоповерхівками. Ми вимагаємо, і ніби підтримує нас більшість Київраді, створити спеціальну комісію, і кожен з тих об'єктів архітектурної спадщини пройти і подивитися. Нищиться будинок директорії на бульварі Шевченка, нищиться будинок Грушевського, нищаться будинки, які принесли історичну спадщину Києва. І тому зараз цьому треба поставити край. Сподіваємося, на найближчих сесіях комісія буде утворена, і спільно з вами ми не дамо більше знищувати історичні пам'ятки Києва. Боротьба за місцеве самоврядування у Києві. Свобода наполегливо бореться за відновлення районних рад у місті Києві, які скасував режим Януковича. Теперішня влада Києва використовує кишенькові суди, теж скасувала вибори до районних рад, що мали бути призначені 27 березня. Ви бачите, що відбувається в Києві. Президент каже про так звану децентралізацію, обіцяє особливий статус Гіві, Моторолу, Захарченку і іншим вбивцям українських громадян в окупованому Донецьку і Луганську. Президент направляє 35 мільярдів гривень в рік для того, щоб ми утримували ДНР і ЛНР, а в Києві немає місцевого самоврядування. В Києві пряме президентське правління. В жодному районі Києва немає людини, до якої ви можете звернутися, бо керують Києвом голови районних адміністрацій, які призначені президентом. До чого це привело? Це ж не просто боротьба за місцеве самоврядування, це привело до того, що жодної школи, жодного дитсадка, жодної поліклініки в районі за цих 2 роки не з'явилося. Зате з'явилися десятки красивих, великих, дзеркальних кіосків «Рошен». І це ніби один успіх оцього прямого президентського правління. Тому ми вважаємо, ми взяли участь, ми подали в суд з цього приводу. До нього приєдналися наші депутати. І Андрій Іллєнко, і Юрій Левченко, які сьогодні мають бути, вони виступають активно з цього приводу з Верховній Раді. Ми кажемо ні так званому особливому статусу Донбасу, так місцевому самоврядуванню в Києві. Свобода активно співпрацює з громадськими організаціями. Ми активно беремо участь в громадських слуханнях, беремо участь в усіх зібраннях громади. Ми дякуємо громадським організаціям, які співпрацюють з нами. Йдеться про Легіон Свободи, Всеукраїнське об'єднання Яворина, Сокіл Свободи, Націю ССД. Ми, як фракція, мали за честь підтримати цього року конкурс українознавства, який проводить Інститут українознавства, коли дітки з усієї України, з усіх шкіл приїжджають і збагачують своїми знаннями про Україну. На жаль, державі це не цікаво. Держава й досі вкладає в русский язик, держава досі вкладає в якісь окупаційні речі, але жодної копійки на конкурс українознавства навіть нинішній режим не дав. Це зробили ми, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода», і допомогли, щоб українські діти могли теж гордитися, що вони українці, приїхати в Київ, побачити в Києві, побачити, що це українська столиця. Ми підтримуємо історичні і мистецькі заходи. Ми підтримуємо захід пам'яті В День українського політв'язня, який відбувався під стінами Лук'янівського СІЗО. Ми пам'ятаємо, що ті, хто вбили Стуса, ті, хто вбивав наших політв'язнів, ті Медведчуки і далі керують в цій країні і далі займають керівні посади. І це є неприпустимо. Ми підтримуємо ініціативу історичного клубу «Холодний Яр» щодо проведення пам'яті вечора холодноярських отаманів у Києві. Ми провели хороший захід і концерт в будинку вчителя. І це не просто історична спадщина, це боротьба за минуле, це водночас і є нашою боротьбою за майбутнє. Я гордий з того, що фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» активно займається волонтерською діяльністю. Це можна в лапках назвати волонтерською діяльністю, бо якщо ви запитаєте командирів 93-ї бригади чи 128-ї бригади, то Петро Кузик, Денис Попов, інші хлопці з фракції, які їздять на передову, вони не просто привозять допомогу, а допомагають зі зброєю в руках захищати нашу незалежність. І ми горді з того, що майже вся фракція включена в цю діяльність. Боротьба за загальнонаціональні інтереси. Фракція Всеукраїнського об'єднання «Свободи» ініціювала проект рішення про звернення до Верховної Ради України з вимогою відставки Яценюка, який фактично підтримала Київська Рада. Фактично, бо 60 депутатів проголосувало пальцями, а одна депутатка не добігла, написала заяву. Але, на жаль, нинішнє керівництво БПП, яке критикує Яценюка, побоялося визнати, що це рішення вступило в силу. А ми розуміємо, що кожен день Яценюка – це не тільки вкрадені мільярди, це 1% опозиційному блоку. Якби Яценюка погнали місяць назад, жодної перемоги в Кривому Розі регіоналів не було. А якщо ще почекати пару місяців, то на білому коні сюди знову повернуть Януковича і Азарова, який вже став фактично рідним батьком економічному реформатору, так званому Яценюку. Фракція Всеукраїнського об'єднання «Свободи» активно підтримує спорт і дозвілля наших молодих людей. Для забезпечення, і насамкінець, для забезпечення належної роботи комунікації з виборцями, депутати-свободівці, окрім роботи в округах, відкрили громадські приймальні в усіх 10 районах міста Києва. Виборча система побудована таким чином, що, на жаль, лишилися округи або місця в Києві, такі плями, де немає депутата місцевої ради. І так на трьохмільйонне місто Київ 120 депутатів – це не така велика кількість. Але ми вирішили, що не тільки в окрузі, в якому переміг свободівець, він має представляти інтереси свободи, а в кожному районі міста Києва вже відкрита або ж буде відкрита, бо це залежить від волі місцевої адміністрації, громадська приймальня Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Для нас немає різних виборців, для нас кожен киянин наш побратим, інтереси кожного киянина фракція «Свободи» буде захищати в Київській міській раді. Депутатами-свободівцями в громадських приймальнях, які вже відкрито в 10 районах, було проведено 141 особистий прийом громадян, які відвідали 754 громадяни. Внаслідок прийомів надавалися юридичні консультації, складалися запити і звернення, надавалася матеріальна допомога.
Було вже проведено за цей короткий час 124 зустрічі з виборцями, на яких побувало понад 3300 громадян. Депутати фракції активно працюють на мажоритарних округах та районах, які курують. Протягом 3 місяців депутати фракції надали матеріальну допомогу на суму майже півмільйона, вибачте, будь ласка, 434 виборцям на загальну суму 723 тисячі 800 гривень. І насамкінець, про що я хотів би сказати, вибачте, бо трошки затягнув. Фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» – це ваші представники в Київській Раді. Ми сильні тільки тоді, і нас поважають тільки тоді, коли за нами стоїть київська громада. Наш результат в Київській Раді – це результат вашої звитяжної боротьби, результат вашого голосування, результат вашої підтримки. Переконаний, що разом з вами ми здобудемо перемогу, побудуємо Київ як місто комфортне для життя киян, як не тільки європейську, як українську столицю, здобудемо велику українську національну державу. Слава Україні! Зараз.